Привіт, футболмани та християни! З вами, як завжди, Віталій Сарана, і ми нарешті можемо підвести підсумки Християнської футбольної ліги сезону 2024 року. Але перед тим наша редакція хоче подякувати творцеві та беззмінному головному менеджеру змагань Олександру Андросюку, для якого цей сезон став останнім в такій ролі. Але, звичайно ж, Сашко буде залишатися з нашою лігою як гравець і друг. Ми йому можемо тільки побажати ще багато років не вішати бутси на гвіздок та залишатися таким же позитивним і компанійським. А тепер повернемося і до підведення підсумків. Розпочнемо з вищої ліги. Тут в крайньому турі в грі Дону та Кусто Агро очікувано аграрії взяли пальму першості з рахунком 1-4. За Кусто забивали Зозуля, Плахотнюк та двічі Курдибаха. А за донечан відмітився в воротах Іраклі Ахалая. Набір трьох очок для Агротіма означає лише одне, що вони вириваються на перше місце турнірної таблиці і очікують фінальний поєдинок цього сезону між Яско та Ріарт Авто, який вирішить долю золота. І якраз цей поєдинок відбувся вже після ігрових вихідних, а саме в середу 23 жовтня. Першими забили нафтовики, їх мінімальна перевага протрималася аж до перерви. Опісля неї ж розпочалася драматична розв'язка сезону. Автомобілісти почали все більше набавляти та забили одразу два голи підряд. Далі, взявши невеличку паузу, реалізували ще три. Лише в кінці гри Заводян дещо скоротив відставання, але рахунок 5-2 залишився горіти на табло і був більш ніж достатнім для виграшу підопічних Рибачука. Вітаємо чемпіонів з перемогою! У першій голдлізі відбулося два матчі. У стартовому Атлетик та Гедеон розійшлися мировою, забивши по два голи одне одному. У складі атлетів відзначився двічі Камальчук, а за бойового Янгола забивав Куцей та іще один гол залетів автоматом від Слободнянюка Віталія. У протистоянні Благодаті та Аграрія Благі довели, що недаремно були у вищій лізі, обігравши суперника з впевненими цифрами 5-2. Якщо ще у першому таймі зберігався паритет 2-2, то вже в другій половині голи Костюка, Кирильчука та Шиваги поставили крапку в зустрічі. Таким чином, саме Благодать займає золоте місце у золотій лізі першаків.
У першій Сільвер-лізі закривали гештальт цього сезону дві пари команд. У стартовому поєдинку Віндрайверс Тім каменя на камені не залишив від Легіону 9-0. Найбільше тут забив Денис Краковецький, аж 6 голів. Ця кількість дозволяє йому стати кращим бомбардиром у цьому сезоні. Ну а перемога водіїв дозволяє їм посісти беззаперечне перше місце у першій Сільвер-лізі.
Вдалося перемогти, мабуть, тим, що ми стали вже більше якби укомплектовані по людям. Команда зараз набирає оберти, готуємося на футзал. На останню ігру так само готувалися. В принципі, ігрою довольний, всі молодці. Команда теж суперників показали хорошу ігру. Команді вдалося порівняно з прошлим сезоном, того року, як ми грали, то вдалося грати більше командою. Бо того року ми грали так, буває кожен сам за себе, не командно. Цього року вже більше стараємося і в пас граємо, і команда, люди один одного розуміють, і що на полі, і поза полем.
Також в цей день Роксана обіграє Епіцентр 6-2 і фінішує на другій позиції турнірки. Епіки ж, відповідно до правил фінальної пулі, завершують змагання на останній позиції. У другій голдлізі відбувся один поєдинок між незламними та Разом за Христом, що і визначав чемпіона у даному підрозділі. Нагадаємо, що за умови нічийного результату першими могли б стати Юнайтед, але все ж кращих між собою християнські команди знайшли. Вже в стартовому таймі Шивага заніс покер, чим надав в буквальному сенсі впевненість у завершальній 20 хвилинці своїм колегам. У ній, до слова, вже події на полі були більш паритетними і кілька разів обмінявшися реалізаціями, команди закінчили з рахунком 3-7 на користь РЗХ. І якраз християни завершують змагання на позитивній ноті, отримуючи перше місце. На другому тут Юнайтед і трійку закривають незламні.
Вітаю вас із чемпіонством і у другій лізі. Як вдалося ось нагнати, скажімо, те, що не вдалося в груповому етапі, і перемогти?
Да, дякую за цей турнір. Ми новачки, перший раз дебютанти, але перемогли. За рахунок чого перемогли? Як ми здоганяли суперників, ми відставали добре так і розуміли, що у нас немає тепер права на промах. Командою збирались, про це говорили, так сказати, себе мотивували, ну і тренувалися, набирали форму. І десь, можливо, пощастило, десь ми дали свій результат і так перемогли.
Сезон все. Враження від сезону.
Дякую, чудові враження, приємні, організація чудова. І слава Богу, що маємо такий час.
Супер. Тоді чекаємо вас в наступному сезоні і слава Україні!
Да, слава Україні, героям слава!
У другій Сільверлізі відбувся єдиний матч, який вирішував долю срібних нагород між Вінфілдом та Авророю. Заруба видалася надзвичайно цікавою. В першому таймі Ільїн та Волковський обмінялися голами і пішли на перерву за рівного рахунку. Далі ще два обміни реалізаціями в другій половині від Перекоринського з Лисюком та Чаусом за Ліферецем. І драму закрив Волковинський, який забив переможний гол і подарував своїй команді срібні нагороди. Нагадаємо, золото тут завоювали кубинці. В третій золотій лізі, як ми вже згадували раніше, все було відомо ще за два тури до кінця, але все ж команди зіграли свої заключні матчі. Бухтаун гримнув дверима та обіграв Аргон 2-1, а Волті вже на розслабоні поступилися Корсару Apple Pro 0-4. Можемо повторитися, що Волті чемпіони, Корсар на другій стрічці, а Аргон завершують третіми. У Сільвері найнижчого дивізіону все було більш цікавіше. Вирішальною тут була гра Барбершопу зі збірною вільних агентів. Саме ці дві команди боролися за першість, але незважаючи на високе значення, зустріч вийшла доволі однобокою. Якщо у першому таймі Барбари забили один гол, то вже у другому злива з м'ячів полилася у ворота ЗВА як з відра. Двічі Кабалюк, двічі Галапенко та ще раз Саміленко довели рахунок до розгромного. Гол престижу за ЗВА заніс, ніби прощаючись з цим сезоном, Сані Андросюк. Тому Gentleman's Club Barbershop бере золото срібної ліги, а ЗВА завершує змагання на другому місці. Також в цей день Фенікс мінімально виграє у третього тайму 1-0, викарабкуючись на третє місце. Ну і вже минулої суботи відбулося нагородження всіх призерів цього сезону. Як завжди, представники команд зібралися в приміщенні церкви Благодать в провулку Пугачова, 17. Попили кави зі смаколиками і прослідували до зали, де на них вже очікував місцевий християнський музичний гурт та душевна атмосфера. Протягом свята було нагороджені команди, кращі гравці, кращі прогнозисти та проведений цікавий квіз. Цього року ХФЛ оновили свою нагородну атрибутику, яка якісно відрізняється своєю помпезністю і буде радувати своїх власників не один рік на полиці з призами. А вся медіакоманда, команда організаторів, медиків, арбітрів та просто всі, хто залучений до ХФЛ, дякую футболістам та вболівальникам за цей сезон. Віримо в майбутнє, віримо в перемогу України та віримо в Бога. Слава Ісусу Христу та слава Україні!